Друзі, всім привіт! Коротше, у мене сьогодні нова ідея. Чоловіку не дуже подобається. Він уже навіть з хати не виходить, коротше, боїться, поняли? А ви підпишіться, підтримайте його, мене, мій україномовний канал. Е, обов'язково напишіть коментар, який буде його підтримувати, тому що він реально не хоче робити те, що хочу робити я. А я хочу робити багато. Тож, до зустрічі, дивіться, як я його буду заставляти. Що, мужчина моєї житті? Будемо розбирати. Я тебе заставляю працювати. Я тебе б'ю. <laughs> Б'ю. Люди, не вірте йому, я його не б'ю. <laughs> У нас ще дуже багато роботи. Ось тут мають бути дрова наші. Ну тут колеса. <laughs> Хто вірить в те, що я його б'ю за те, щоб він працював, ставте вподобайки і пишіть коментарі на рахунок цього. Але я його не б'ю, чесно, чесно. Піраміда. Напишіть в коментарях, куди в Вінниці можна завести ці колеса на утилізацію. А то ми не знаємо, а фарбувати і робити з них красоти не вміємо. І лебедя не хочемо з них робити. <laughs> Так що підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А топор він взяв для того, щоб наконець-то зарубати свою жінку, яка заставляє його працювати. Так, вимальовується потрошки. Ну що ж, от і настав наступний день. Будемо зараз продовжувати наше прибирання. Мій помічник пішов на роботу, на жаль. Е, тому я в своїх шортах очередних е, буду зараз з вами разом доприбирувати і відшліфовувати наші досочки. Це від курника залишився пінопласт, ми навіть не, я не знаю, куди його дівати. Зараз, напевно, все складу в мішок. Оці мішки це в нас залишилося від минулих дрів, там осколки таке, типу дрова, гарно розпалюється воно, то ми залишили їх, в принципі, на розпал воно дуже класно підходить.
Зараз я ці гілочки перенесу вже в дрівник, щоб вони нам не заважали. І хочу там посадити лаванду, але ніяк не можу замовити, тому що я хочу саме е, темно-фіолетову лаванду, тому що в мене, звичайно, є і саджанці є. Але хочеться саме-саме темно-фіолетову, тому якщо хтось знає, де саме замовити таку темно-фіолетову лаванду, не дуже за великі гроші, то я з радістю вислухаю вашу інформацію, діліться нею. Не хочу ходити ще по газону, тому що він молодий дуже ще. Затопчеться, не проросте до кінця. Хто дивився мої відео, бачив, що я ці гілочки просто зв'язочками так посклала, дуже зручно. Ложиш собі просто на вогнище, підпалюєш під низом картон, і воно так дуже гарно розгорається і немає ніяких проблем зробити вогнище. Моя помічничка, яку я в цьому році придбала, дуже довольна нею. Взагалі я дуже довольна, коли в мене з'являється новий інструмент. Чоловік не дуже довольний, <laughs> а я дуже довольна. Так, це мілка. Грубою. Спочатку знімемо весь шар грубий. Чикс.
Ось вже трошки видно результат. Там знизу в мене росте Вероніка, ось це Вероніка, біленька і рожевенька. Це в мене вербена бонарська декоративна, а оцей кущик самий перший я не пам'ятаю. Там зараз дуже багато бджіл, я навіть не знаю, як з ними бути. Коротше, вони в мене, напевно, відіжмуть дошки або покусають. Дивіться, що воно буде. Ще зовсім трошки, але вже руки вібрують, просто не можу дуже сильно, аж зжати тяжко. Ще один підхід. Відвалився круг. Це, мабуть, намік на те, що треба поміняти його. <laughs> Я все-таки надіялася зашліфувати повністю все ним, але бачу, що не вийде. Ну, вдіваємо новий тоді, якщо старий відвалився. Все. Усе. Запах шикарний просто. Ось так після багатьох маніпуляцій наш дрівничок трошечки стає ще більш симпатичним. Я зараз вставлю вам фотографію, як було до. А це ось те, що у нас вийшло. Як на мене, доволі симпатично. Ще прибереться ця купа піску, використається. І буде супер. А ось це з вікна моєї манюньки. Ще лаванду доприбирати ці гілочки.
І після того, як покосимо газон, досипемо ще трошечки трави. Буде супер. Ось так. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте мене, мій україномовний контент, мого чоловіка, якого я заставляю щось робити. Е, і далі буде.